Деякі чоловіки люблять змійок. Він дивиться моє інтерв'ю, і він такий: о, я хочу добитися цієї суки.
І він думає, що ви саме така, так?
І він добивається цієї суки, починаються стосунки, а ця сука тепла, людяна, добра. Я не поводжуся в жанрі харток з близькими людьми.
В житті, так?
Я досить ніжна людина.
А коли у вас були останні стосунки?
Був в мене один спікер на інтерв'ю. Я не опублікувала інтерв'ю з ним, бо, бо ми розійшлися до того, як прийшла черга публікувати це інтерв'ю. І я закохалася з першого погляду.
З першого погляду.
Жахливо в тридцять п'ять років закохуватися з першого погляду. Це було кілька місяців тому.
А як довго тривали ці стосунки?
Вже кілька тижнів. <laughs>
Стосунки тривали кілька тижнів, але ви так шалено закохались.
Ну, якщо це... Е, мені через це соромно, тому що насправді, коли він е, мав зі мною останню нашу бесіду, він мені жбурнув це. Типу, ти мене зовсім не знаєш, і ти вже кажеш, що ти закохана. А в мене була проблема, Оксана, що я йому сказала, що я в нього закохана після першого оргазму. І це було ем, реакція мого тіла на радість, яку він приніс у моє життя. Але бачите, не кажіть в ліжку після оргазму «я в тебе закохана». А я ще кажу йому, знаєш, я в тебе закохана, ти не мусиш нічого відповідати. А він не збирався.
Чому ж не склались тоді ваші стосунки? Якщо до оргазму все ж таки дійшло.
Одного разу він мені сказав, що, знаєш, я україномовний тільки з тобою на роботі, а там вісімдесят стосунків мого життя, я русскоязичний, і з друзями за сусіднім столиком я говорю по-русски. Ми через це сильно посварилися, я сказала, що у нас більше немає майбутнього. На наступний день я подумала, та, ну, типу, треба дати людині простір, треба, ну, це якась була, типу, побила тарілки, але, ну, вочевидь, так не робиться. Я попросила у нього вибачення, але він сказав, ні, ні.
Саме після цього?
Да. Тому, коли я кажу, що питання мови для мене – це особиста справа,